Ось і все.
Хм.
Так само і з Україною. Тобто території можуть якби повернутися назад при високому рівні організації, коли люди побачать, що і рівень життя інший, і правила гри інші, і взагалі тут жити краще. Навіть якщо не самі території, то, наприклад, населення з цих територій може повернутися. А це для України теж великий плюс. Навіть якщо, наприклад, Крим залишиться під окупацією, але більшість мешканців Криму захочуть жити на території там підконтрольній України, це вже величезний плюс для України.
Угу.
Великий плюс. Як мінімум людський ресурс, плюс там додатковий якби спосіб впливу, в тому числі на півострів. Те саме з Донбасом, якби і з іншими регіонами. Тобто за це треба би було думати, а не шукати в історії обґрунтування. На щастя, Україна не має ні засобів, ні можливостей зігнати хоч кого-небудь за межами якби державного кордону, загнати назад сюди. Тобто вона вже пробувала, вона пробувала таке якби зробити, воно не працює взагалі.
Угу.
І слово взагалі не працює. І не спрацює, я кажу доперед.
І воно ніколи не спрацює.
І воно не спрацює, тому що ну, ніяка країна не погодиться на такі штуки віддавати більш-менш працездатне своє населення невідомо навіщо.